Підсумувати перше півріччя та визначити основні завдання з енергозбереження та енергоефективності до кінця 2012 року зібралися профільні спеціалісти та комунальники.
Наше основне завдання на підставі діючих технологій устаткування і обладнання, в першу чергу вітчизняного виробника, в першу чергу наших регіональних виробників, застосовуючи, використовуючи їх на законних підставах, оптимізувати рівень споживання енергоносіїв.
На регіональну конференцію нараду приїхали також із столичних профільних управлінь, аби перейняти досвід в енергозберігаючих проєктах, які реалізовуються на Рівненщині.
Робота організована досить конструктивно тут, і цікаво подивитись на ці об'єкти, на яких запроваджені новітні технології, і з метою презентації їх в місті Києві.
Модернізувати системи теплопостачання на Рівненщині пропонують чеські виробники енергоощадного обладнання. Кажуть, реконструйовані котельні будуть втричі економніші. Для такого пропонують кредити для України на 10 років під 3,8% річних.
Наше представление модели сотрудничества является то, что мы приходим сюда с новыми технологиями, с финансированием, но нам здесь, на Украине, нужен хороший, надежный украинский партнер, который будет осуществлять работы в соответствии с украинскими нормами, стандартами.
Профільні спеціалісти пропозицією зацікавилися, однак є вимоги на експортне фінансування. 60% придбаного за кредитні гроші обладнання має бути чеського виробництва. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.